Всім привіт! І поки цьогорічний сезон ще не розпочався, давайте пригадаємо найкращих спортсменів минулого. Чемпіоном світу став Ілля Малінін, який представляє США, бог квадів, як він сам себе нескромно називає, але цілком відповідає <laughs> цьому званню, вміє стрибати всі стрибки в чотири оберти, навіть аксель, єдиний в світі наразі, хто це робить. І його емоції після програми, мені здається, говорять самі за себе, зробив все, що міг. Ну і шалена підтримка, звісно, теж присутня. Срібним призером став Юма Кагіяма. Не все вдалося, але я думаю, що за перше місце він з Іллею і не суперничав. Я його запам'ятала ще з минулої олімпіади, де він став для мене відкриттям, тому що я вболівала за Юдзуру і Шому, і тут бац, ще один японець, такий спритний, але артистичний, стрибки хороші. От так я його запам'ятала, таким він для мене і є. Не найулюбленіший фігурист, але завжди буду рада його перемогам. Коротко тої олімпіади показую прикладом улюблених програм. Всі розуміли, що Адам Сяо Хімфа в'яжеться в боротьбу, але після першого дня, коли він так сильно наваляв і ледь пройшов до довільної, ну то п'єдестал і бронзова медаль – найкращий просто результат для нього. Він сам, <laughs> напевно, не очікував, тому в програмі виконав свій улюблений елемент, мабуть, сальто, тому його і називають Адам Сальто Хімфа. Емоції все говорять самі за себе. Ось такі в нас максимально неочікувані результати вийшли, тому що минулорічний чемпіон світу і лідер після першого дня Шома Уно залишився взагалі без п'єдесталу. Пишіть ваші враження від сезону в коментарях.